Давайте продовжимо тему запізнень. І е, перше, що, про що я хочу запитати вас, куди частіше за все ви е, запізнюєтесь? Кожен день ми виходимо з дому, кожен день ми кудись їдемо, щось плануємо, їдемо на роботу, на зустріч, на побачення, в магазин, е, забрати дитину в садоч, з садочку, завести в садочок, в школу, е, зустріч з подружками. Е, давайте поговоримо про те, куди ви частіше за все запізнюєтесь. Е, бо е, в голові така історія, що ніби ми запізнюємось, наприклад, тільки на роботу, там, в університет, як написали вчора, да? Будь-де. А насправді ні. На зустріч з подружками, ну, така собі історія, може і не запізнююсь. Або, е, якщо потрібно дитину в школу завести, або на літак. Хто на літак запізнюється?